Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Рибалка з Олексієм Пугачем. Сьогодні будемо ловити мобільним флетфідером без сильного закорму, без нічого лишнього, швидко, за 5 годин постараємося максимально швидко піймати рибу. Як це буде відбуватися і що для цього буде потрібно, я вам все детально розповім. Що саме по локації, це практично в місті Києва знаходиться, буквально 5 кілометрів від Києва, водойма напроти посілка Чайки. Його називають як золотий карась чи золотий карп, взагалі називається воно Cool Place. Так що ми знаходимося на рибній господарській фермі, де є рибалка як спортивна, де можна піймати більш крупну рибу, так само і любительська. От я буду знаходитися сьогодні ловити на любительській ловлі. Потрібно показати, як просто наловити рибу. Не гаємо час, йдемо ловити. І так, як я сказав, що я годуватися ніякими спомбами, там, закормочними вудками не буду, буду ловити тільки на стік Flat Mix. Це новинка вийшла під власним брендом. І от я вам покажу, як його замішувати. Тобто є 10 різних смаків, але саме сьогодні буду ловити на сквіт кранбері. Це журавлина. Як її зволожувати? Тобто хочу розповісти, що цей пелець – це мікс пелеців 1,5-2 мм з мукою сквіда. От ви можна тут побачити її знизу, що вона тут є. І з ароматизатором, звісно, журавлини. Як її зволожувати? Це не просто пелець в сухому вигляді, вона вже увлажнена, якщо от бачите, з пелецем, тобто він не сухий, він розламується, він такий м'ягенький. Ну, тобто, хто може вже спробувати чи спробує, він зразу тільки візьме в руки, зразу побачить, що він різний. Ну, відрізняється від тих, що є таких аналогів. Як його зволожувати? Це всього лиш потрібно взяти 100-120 мл води та налити. Тобто наливаємо. Якщо хочете, можна з ліквідом налити, то можна з ліквідом налити. Тщательно перемішуємо.
І даємо настоятися йому 15 хвилин, поки можна розібрати наше вудлище, відміряти місце ловлі, де будемо знаходитись, і практично вона вже буде готова і можна буде ловити. Які ще особливості є з цією принадою? Якщо ви бажаєте додати ліквід, можна додавати ліквіди, але не більше, ніж 30 мл, якщо це густий мікс, і його потрібно краще розбавляти з водою. Це буде саме підходить для флет-фідеру. Якщо ви будете готувати для стіку, то в принципі воно для стіку вже готове, не потрібно нічого додавати. Але якщо вам дуже хочеться, то теж 30 мл додаємо таких ліквідів, котрі є PVA friendly, даємо трошки настоятись і в принципі можна відправлятись до ловлі риби. І ось перший коропець. І от такий от красень за нижню губу, як полагається, взяв. Так. Отаким дзеркальним коробцем. Оп, тихо-тихо-тихо-тихо. Ось таким от дзеркальним коробцем розпочинаємо нашу рибалку. Перший. В таку спеку я рибу маринувати в садку не буду, буду сразу її відпускати. Відпускаю і скажу, як її піймав. І так, почну з приманок. Все дуже просто. У мене є для такого мобільного швидкого фідера два улюбленці. Це червоний колір та такий ярко-жовтенький. Гачки я використовую доволі такі мілкі, мілкого розміру. Так, трошки впав. Так, беремо. Мені сьогодні не потрібна ні голка, нічого. У мене на моєму поводку все є. Це така від фірми Guru. Є вже готові монтажі. Отак вони називаються, отак виглядає. І сама особливість, то що є тут такий, як він називається, баунт. Ну, взагалі це називається, ми називаємо барашек чи ще якось. Но саме взагалі це те, що тут є отака от приспособа.
на яку можна як накрутити, так само і швидко насадити наш попапчик. І він так виглядає. Після того, як оснастили наш гачок з насадкою, беремо годівничку. Перше забивання більш таке жорстке роблю. І друге дуже м'ягеньке. Нажимаємо, і воно випадає от такої формі. Закриваю. І дивіться, такий із лайфхаків, так щоб нормально корм доволі таки проживав вам довше і не був сильно зволожений чи сильно сухий, обов'язково закриваємо кришку та ховаємо від сонця. Бо пекуче сонце його дуже швидко приходить в негідність, тому потрібно його одразу ховати. Сховали і відправляємо в місце ловлі. Про місце ловлі я вам згодом розповім. Хочу розповісти одну особливість по той водоймі, на котрій ми ловимо. Це водойма, котра кожен рік спускається в ноль і вона повністю суха. І весною вона набирається знову води, і рибу перевозять з акваріумів і постійно пересаджують. І тут якраз така, знаєте, от більш цивільна риболовля, як англічани ловлять, Великобританія на своїх водоймах, що у них постійно є перерахунок риби, дивляться, як вона кожна набрала вагу, як вона хворіє, не хворіє, і чим годують її, і як вона взагалі розвивається. Тому окрема водойма, вона в кожній водоймі є свій розмір риби. Отут розмір риби від пів кілограма максимум до 3. Ну, так взагалі середня вага десь 1,5 кілограма. Що саме по особливості ловлі? Якщо у вас немає сусідів, котрі ловлять дуже там шумно, чи там взагалі весела компанія, котрі там динаміки врубає на всю і слухає музику, то можна ловити під берегом, під самим. Це на оплавок і так далі. Якщо є тільки шум, конкуренція і якась така суєта на берегу, то потрібно кидати максимально під той берег. Під тому березі є більш грубе дно, воно таке тверде, і там тіньок, і риба там, як в зоні покою, себе дуже добре почуває. Тим паче, що є Свіжий приток води, і вона якраз проходить канавка понад берегом. Тому дуже просто по рельєфу максимально потрібно під берег кидати. Це метр від тієї кромки. Я спочатку взяв грузило, закинув, відміряв на колишках, відбив точну дистанцію і кидаю вдоль берега. Найкращі міста для ловлі ви можете знайти тільки постійним закиданням. Чому я сьогодні і кажу, що це у мене мобільний флет і такий більш активний, бо тут не потрібно там чекати півгодини, риба десь стоїть, вона кудись підходить і десь стоїть. Тобто у нас немає того місця, де ми розкормили і привабили рибу до точки ловлі, а нам її потрібно знайти по тому березі. Там є канава, і от є десь кущики більш сухі, деревця, є камиш, і завжди берег повертає. І от потрібно на цьому невеличкому повороті, чи там, де місце більш таке лисувате, там може бути риба. І потрібно брати і вдовж водойми пробрасувати. Через кожні 2-3 метри це може бути окремо зовсім місце ловлі і більш з приямком чи більш смілною. Тому потрібно набратись точності і постійно закидати, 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 шукати в межах вашого сектора, де ви можете ловити. Є такий. Так, от такий от дружок завітав до нас. Отакий от красунчик. Подивіться, чешуйчатий такий, кругленький. Красень. О, якраз таймер спрацював, коли потрібно перезакидати. Зараз про це буду розповідати, який час потрібно витримувати для того, щоб швидко і якісно їх ловити, і щоб не пересиджувати. Цього відпускаємо та розповідаємо далі. Пливи, дружаня. Так, дивіться, у нас за пару годин корм став більш сухим. І я от так пробую Рукою, що не може нормально сліпити. І він так же само буде і годівнички у вас не триматися, і нормально не дійде до точки ловлі. Тому як його потрібно правильно зволожувати. Бо я дуже часто наблюдаю таку картину на водоймах, що спочатку люди замішали, все начебто добре, но от, ось, як їм сказали, що потрібно тільки таку об'єм води додати, вони більше не додають. Тобто пелець і як уся принада, вона дуже жива, і вона постійно впитує влагу, отдає її, приймає, тому потрібно з нею правильно працювати. Тобто, да, от у нас корм такий сухий. Зволожувати дуже просто. Я вам зараз показую, як це робити. Тобто беремо нашу руку, опускаємо воду, і оцією вологою рукою потрібно тільки отак зверху зволожити. Тобто ми не переувлажняємо весь корм, який внизу є, а тільки зверху. Може, ще потрібно крапельку-крапельку. Намочили, отак от, все, перемішали, і от воно вже стало таке, як треба. І у нас вже на 2-3 перезаброси нам це буде достатньо. А перезаброси краще робити в такої пошуковому ловлі 10-15 хвилин. Далі, ну, більше можна чекати, але немає в цьому ніякого сенсу. Тому от кожні 10-15 хвилин перезакидаємо, і отакого одного зволоження вам достатньо буде на 3 заброси. Я перезакидаю. Хотів провести огляд, що з спорядження вам потрібно для такої мобільної швидкої рибалки на флет-фідер. У мене все вміщається в одну коробку, саме такого необхідного, то, що потрібно. Це запасні годівнички різної вагою, 50, 40 грамів, 30, в залежності від відстані ловлі, де я збираюся ловити. Це таптушки під ніг такого розміру, і є декілька різних варіантів. Є такі більш силиконові, котрі вони теж добре ложаться, але краще всього тут забивати з більшими розмірами насадки. Тому я це більш для такого флетфідера на дальній відстані використовую. А на ближню дистанцію, і котрі потрібно зробити такий більш корм пухкий, чи от там, щоб він швидко розвалювався, то потрібно використовувати такі таптушки, в котрі можна і добре забити, придавити, і під натиском кнопки спеціальної, то вони зразу виштовхуються і виходять з правильною формою. Це один момент. Я завжди використовую фідергам. Фідергам я для чого роблю? Нестандартні Не для поводків, а саме для стопору ловлі. Тобто на шпулю надіваю фідергамчик і роблю одну петлю. Тобто, наприклад, під мою катушку розміром 5,5 тисяч потрібно отакого розміру зробити петельку. І лишаю доволі такі длинні вусики. І оцими вусиками, тобто закидую на петлю, і коли тільки стається клювання і риба йде далі, за що того, що я вусики ці знімаю, воно добре знімається з кліпси. І рибу ви достаєте і потім ще можете використовувати декілька разів цю фідергам. Це вам такий лайфхак розповідаю. Потім у мене тут є поводочниця, котрій є вже 10 см поводочки нав'язані, ножиці, ще додаткові попапчики різних кольорів. Ці то, що я вам показував. І ще нав'язані різні поводочки різної длини у такому форматі. Все підготовлено і все швидко можна скористуватись. Оснастки декілька, пару ножів для подрізки попапчиків, якщо потрібно зробити. Саме там от хочу чи розовий, чи помаранчевого кольору, але я взяв з собою там 8 мм, і якщо потрібно під крючочок підігнати, то можу підрізати і отак підлаштувати те, що мені потрібно. Вот. І, в принципі, все. Вам більше нічого не потрібно. Тобто таку маленьку коробочку вміщається все, що потрібно. Це одна удочка, катушка, стойка, і для удобства столик з собою беру для того, щоб там положити якісь речі чи ще щось. А принаду обов'язково ховаю під столик в тіньочок, щоб вони не жарились і не втрачали свої корисні властивості.
Mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and get an X-ray.
Опа! І вискочив. І таке буває. Довге уважування може призвести саме до цього, до сходу, під самою подсакою. На жаль, таке трапляється. Гачок на місці, все на місці, на сход.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Ну давай, поїхали, поїхали.
Stuck between a rock and a hard place.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great.
Впевненіше.
But I also want a future where I'm okay.
Давай, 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 давай.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no.
І ось він. Є красунчик. Так, що происходило? Що трапилось? Закинув, почекав декілька хвилин. І рибка підійшла і почала цікавитися. Почала тин-тин, тин-тин. Тобто по годівнички потрошку, потрошку пелець вибирає кожна рибинка. Я чекаю. Якщо ви будете сікти на маленьке дрібіжання, це не класичний фідер, і тут нема зовсім змоги і сенсу в цьому підсіканні. Тому потрібно дочекатися впевненого, коли утка квіртип загнеться, поїде, і тільки тоді можна буде підсікати. Отак я і дождався. Побачив, що хтось підійшов, зацікавився. Дочекався, що він знайшов гачок. І от зараз проходить виважування. І сход. Друзі, ну от приходить до завершення сьогоднішня моя риболовна сесія. Основна мета була показати не як наловити дуже багато риби, як просто можна з меншими кількості снастей, меншої кількості прикормки розібратися з водоймою і наловити рибу. Ця методика, вона дуже добре працює, коли ви не знайомий водойом приїхали і не знаєте, де саме потрібно ловити. І такий пошуковий фідер, він є як виграшний, так і програшний варіант. Но якщо у вас є 5 годин, там, півдня виїхати після обіду чи на утренню тільки ранкову зорьку і отримати максимум задоволення, то саме така методика, вона вам принесе результат. Тобто швидше перезакидуйте, більше іщіть різні місця, де можна його спіймати. І по снастям і по прикормці я вам все показав. З вами був Олексій Пугач, ви були на риболовному каналі Рибалка з Олексієм Пугачем. На все добре, ловіть своїх трофеїв.